Наш співрозмовник, политтехнолог Taras Zahorodniy, добре знає, що довкола коїться з такими ігрищами. Пане Тарасе, вітаємо. Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава!
А чому то раптом закмісилось так на горизонті? Чого раптом дорослих захисників України якісь рейтинги почали хвилювати і вони почали ними мірятися?
Ну, знаєте, я давно не пам'ятаю, чи була вимога українського законодавства, щоб соціологічні служби завжди показувала, хто був замовником соціологічних досліджень. Якби вони публікували, хто був замовником соціологічних досліджень, я думаю, що питань було б менше. <laughs> Кому це цікаво? А так, знаєте, Воно анонімно.
Кого болить?
Але ми можемо виходити з приказки, якщо зірки запалюються, комусь потрібно.
Угу.
Так, тому, ну тут дивіться, поки українці, звичайно, 80% українців зараз проти проведення виборів. Але ця ситуація може змінитися. Може змінитися, якщо, наприклад, ну, пан Залужний, умовно кажучи, буде звільнений. І це може різко помінятися. Це ми повинні розуміти.
А ви припускаєте, що цей сценарій, крім теоретичного, може мати практичний вимір під час саме загострення по всій лінії фронту?
Ні, я говорю про бажання українців. Я ж не знаю, що як воно буде реалізовано, тому що, дивіться, раніше як же різні сценарії розглядалися, як проводити вибори.
Ага.
Так, ну, з технічної точки зору досить це проблематично взагалі провести. Тоді розглядався варіант проведення електронного голосування. Але після історії з Київстаром, я думаю, що це питання можна знімати як дурне. <laughs> Просто. Воно і так виглядало до цього, а так воно і зовсім буде виглядати. А так, звичайно, що десь примірки йдуть, дивляться, що де і як. Ну, а так, в принципі, воно зрозуміло, там цифри, я вважаю, достатньо об'єктивними. Армія у нас, ну, в принципі, як для воюючої країни, у нас армія і спецслужби перші по довірі. На першому місці у нас армія, там скільки там, 97%, СБУ у нас на другому місці. Ну, як знаєте, як в Ізраїлі, це ХАЛ, Моссад, так, і так і тут у нас армія і спецслужби, тих, хто займається знищенням ворога. Ось, а далі, звичайно, що Залужний, зрозуміло, тому що він очолює армію, фактично є уособленням армії. І більш того, от деякі наші носі політики розуміють, що Залужний вже перескочив зовсім в іншу категорію. Залужний – це вже національний міф.
Так, добре. Але дивіться, Попри те, що в нас легке дежавю, десь ми це вже чули, оце армія, віра, мова, десь це було вже колись, десь.
Угу.
Так, <laughs> добре, окей. Але попри це, дуже цікавий такий шпигунсько-комедійний серіал «Жучок в кабінеті главкома» і «Бойовой Сережа Лещенко у мікрофона». Отакий серіальчик пішов. То що там далі в сценарії? Що з цього всього буде?
І чи після таких подій рейтинги Залужного не полетять ще вище до гори, а в когось, можливо, донизу?
Або нижче? Ну,
Ну, донизу вони не полетять, це точно. Над цим активно працює всім відома депутатка. Чим більше вона імітує свою інтелектуальну діяльність в Фейсбуках, тим більше у людей питань більше не до Залужного, а до тієї фракції, якої вона належить, і хто досі її ще не вигнав. Тому тут, я ж говорю, тут, якщо повертатися до Залужного, це Залужний, це вже частина, я б сказав, державотворчого навіть епосу нашої держави. Міфу, я б сказав. І тому, коли інші політики починають на нього дивитися, вони завжди повинні розуміти, що це зовсім інше явище, тому що Залужний, ну, уособлення багатьох речей. Я, знаєте, завжди в таких випадках говорю, шановні політики, а ви подивіться, будь ласка, скільки пісень народ склав про вас за 30 років, так, а скільки про Залужного. Ну, кому такі рядки могли бути присвячені? Атаман Залужний, воєвода Трушний, Україні Богом даний, пеклом Раші суджений, Залужний Валерій, кінець Російської імперії. А таких, вибачте, досить мало.
Пане Тарасе, але ви знаєте, ми живемо в цинічний час і всі зразу скажуть, а чекайте, а хто вам сказав, що це народ склав? А може це так само було, як на самих початках вторгнення по всьому інтернету гуляв мультфільм про трьох богатирів. Там Зеленський стріляв з гранатомета, Подоляк стріляв з кулемета, а герой України Арестович з Джавеліна. Розумієте?
Ні, почекайте, пісні.
От, пам'ятаєте міф про Арестовича второго по рейтингу, який сказав, буду кандидатом? І де він тепер, очолює фан-клуб Путіна где-то там на задворках русского мира. Так що міфи руйнуються.
Ні, давайте так. Це ви говорите про мультики. Я говорю це про пісні, а їх не одна. А це творчість, все ж таки <laughs> народна. І це не по рознарядці точно написано. Ми повинні це чітко розуміти. І те, що мультики, все інше, то таке. Ми повинні розуміти. І якщо говорити взагалі навколо, якщо знову-таки повертатися до рейтингів, ну, на жаль, для когось, на жаль, воно так і є, що, ну, Залужний – це достатньо така монументальна зараз постать, і Яка викликає довіру. Головне, що у Залужного є довіра серед військових, ми повинні це розуміти. А військо у нас вже це окремий політичний інститут, який вже живе, ну, це несуча конструкція нашої держави. І там трохи зовсім інша ситуація. Є от армія, є, ну, на даний час там генерали, є Залужний, а є все інше. От така ситуація, якщо дивитися в тому числі соціологію.
А чи по рознарядці будуть написані питання, які сьогодні мали би прозвучати на прес-конференції Зеленського? Так, як ви оцінюєте загалом цю розмову, ці діалоги, які сьогодні відбудуться? Всі чекаємо, хочемо почути, послухати.
Ми просто напередодні Путіна наїлися, там все було заготовлено, навіть критика у вигляді смс-ок теж було все контрольовано. Як в нас цього разу буде найдовша прес-конференція?
Ну, давайте все ж таки з Путіним не порівнювати, там зовсім інша ситуація, так, і так далі. Ну, все ж таки у нас є можливість прийти задати питання, подивимось, хто задасть питання,
Не у всіх є. Ніхто не знає, коли йде.
Ну, подивимось, да, як воно буде виглядати. Я тут не можу вам нічого сказати. Треба дивитися, ну, на що буде звучати, яка відповідь буде Зеленського, тоді можна щось буде говорити. Але питання не в тому, що буде сказано, питання в тому, що як воно буде почути, як воно буде інтерпретовано і <clears throat> буде співвідношення з тим, що в дійсності відбувається. Тому що все ж таки у влади вже несе відповідальність за багато речей в нашій країні, і як вони зможуть це... Тут питання навіть не в комунікаціях, а як часто у нас багато політиків теж думають, що питання в комунікаціях, питання в тому, що показується, а що робиться і що бачить народ. А тут подивимось, як це буде проінтерпретовано, як буде зрозуміло.
Зрозуміло, що між реальністю і дійсністю, як казали, теж дежавю, слово і діло. Та. Добре, бо дивіться, як би я там був, я б точно спитав, чи читали ви, пане главком, філософську книжку «Всі ми президенти» дуже відомої авторки, от, і які висновки філософські з неї зробили. Це би було моє питання. А яке би ви задали питання, якщо потрапили б на цю прес-конференцію?
Я задав питання. Я задав питання стосовно того, коли нарешті Національний банк України почне виконувати функціонал щодо наповнення економіки грошима для збільшення державного замовлення та пожвавлення економіки. Оце я б задав таке питання, тому що те, що виробляє зараз Національний банк і банкіри, ну це не вписується в жодні ворота.
Угу.
Оце я б задав таке питання. Я думаю, що президенту може запитати безпосередньо голову НБУ і взагалі правління банків, і взагалі банкірів, що вони витворяють, тому що у них є можливість кредитувати військову економіку, вони цього не роблять відверто, спекулюють на ОВДП. Національний банк може спокійно вкачати зараз приблизно 400 мільярдів гривень для розширення державного замовлення. Мінфін може випустити державні цільові облігації, Національний банк їх може викупити, і це все в розширення державного замовлення може бути. Як це було зроблено в 2022 році, коли була пряма емісія банків. Що у нас трапилось з економікою? Нічого не трапилось, тільки економіка навіть не помітила цього, навіть інфляція не сильно піднялася. Оце тут питання щодо розширення виробництва зброї, а фінансувати це повинен Національний банк України і банкіри, які начебто живуть, що в країні нічого не відбувається. А це так не повинно бути. Якщо банкіри і далі себе будуть поводити, тут питання постає, навіщо в країні такі банкіри потрібні, чому вони не сидять, в тому числі з конфіскацією майна. От яке я хотів би побачити.
Ну, бачите, пане Тарасе, тут ви поки за банкірами стежите, я дивився, як оновився в автопарк у тих, хто в урядовому кварталі робить вигляд, що війни немає. Може, шейхи колись приїдуть в центр Києва воюючого і подивляться, які машини можна купити в Дубаях через років 5. Це теж така історія, бачите,
Ну, уряд теж живе в такому режимі. От ми неодноразово з вами обговорювали питання щодо оподаткування прибутку підприємств, які працюють в оборонному комплексі.
так?
Так, досі це питання не вирішено. Вже місяць тому, як відбулися нарада вже Міністерства оборони, де була постанова, узгоджена фактично постанова, яка повинна вирішити це питання. Ну, пан Шмигаль теж перебуває, начебто це його не стосується. Он, я бачу, вже обшуки йдуть там по підприємствах, он там пожмашина, яка була релокована з Прилук Львівську область, виконує державне замовлення ДСНС, от до неї вже прийшли суд і чи в суд вже подали, щоб вони повертали гроші. А це теж питання. Це уряд і Національний банк, вони відбуваються, начебто нічого в країні, ну вони себе поводять, начебто нічого не відбувається.
Це повинна закінчена бути пляска, тому що далі це просто вже загроза національній безпеці і оборони і просто підрив її, відвертий саботаж роботи, в першу чергу, оборонного комплексу.
Угу. От дивіться, я про філософську книжку Мендель би розпитав, так, ви про банкірів, а Оксана, ти б що б запитала, якби була
А я ще хочу...
Я б і про уряд, і про банкірів.
І про уряд, про банкірів, а Оксана, ти б що запитала?
Я би 100% розпитувала про те, коли нарешті усі ці обіцянки і новини на кшталт ми починаємо нарощувати виробництво, ми зможемо випускати стільки-то, оце все, що в майбутньому.
Армія дронів?
І не тільки дронів, усе, що от, насправді останній місяць, то стрічка просто кишить новинами про те, що ми зможемо і що ми будемо. А мене дуже цікавить терміни, коли це буде і які насправді кількості. Пане Тарасе, ще хотіла би, власне, до того переліку питань, які важливі питання, які тези, в якому напрямку мусять прозвучати на цій прес-конференції. Розуміємо, що важливі справи, що стосуються і побуту, і виживання українців в тилу, але що те найважливіше мусить прозвучати сьогодні, от навіть ті незручні запитання, так?
На цій прес-конференції.
Ну, дивіться, я все ж таки вважаю, що зараз головне – це організація тилу, виробництво зброї, тому що нічого, крім цього, нас не повинно більше цікавити, тому що це і зниження безробіття, це і пожвавлення економіки, це і, знову-таки, це питання нашого виживання. Ми повинні на цьому сфокусуватися. І те, що Шмигаль досі не виконав, до речі, доручення Зеленського. Це я знаю, що Зеленський особисто йому доручав вирішити питання з оподаткуванням прибутку підприємств, він досі цього не зробив. Тут питання в чому, навіщо тоді такі прем'єри, навіщо такий голова Національного банку, який фактично саботує розвиток економіки і оборонне замовлення. От що ми повинні на чому сконцентруватися, тому що ми повинні розуміти, що зброя, зброя, ще раз зброя і перенесення війни на територію Російської Федерації. Все інше, воно в дійсності є дотичним і другорядним, тому що ми повинні чітко розуміти, що у росіян демографічного ресурсу більше. Набрати просто так і знайти там 1 мільйон додаткових людей, як це можуть робити росіяни, на жаль, ми не можемо. Єдине, що ми можемо цьому запобігти, це наклепати залізяк, а цього можливо. Залізяк, які повинні бути вже і наповнені новим науковим змістом, це теж держава повинна фінансувати ці розробки і так далі.
Зрозуміло. От подивимося, чи це все пролунає сьогодні на прес-конференції. Головне не так навіть питання, як відповіді на ці питання. Taras Zahorodniy, политтехнолог, дякуємо за аналіз поточної ситуації, за участь в програмі.